Здавалося б, це звичайний клас. Здавалося б, таких багато. Дівчатка з косичками, хлопчики з бакуганами, ще маленькі і вже начебто дорослі, зі своїми звичками, почуттям гумору та світоглядом. Але цей клас незвичний. Імена дітей – ось що відрізняє цей клас від інших. Знайомтеся: 4 Насті, 3 Данила, 2 Олеги, 2 Соломії, 2 Юстини, 2 Маркіяни.
Ім'я Анастасія в перекладі з грецької мови означає
Воскресіння.
Воскреше.
Повернення до життя. Дуже часто це ім'я зустрічалося в російських народних казках.
Мене звати Соломія. Моє ім'я означає мирна, благословенна.
Воно дуже старовинне. Ще в Біблії згадується ім'я Соломея.
Є ім'я Олег. Воно перекладається як священний і світлий. Мене батьки назвали так, тому що мій дід називається Олег Гнатейко. Він педіатр.
Існує легенда про віщого князя Олега.
Є ім'я Юстина популярне в Україні, а також у Польщі.
Моє ім'я означає справедлива. Моє ім'я походить від римського родоводу від імені Марцій. І це ім'я носив Маркіян Шашкевич. Він написав першу книгу для дітей українською мовою.
І 3 Олександри. Одна з них найголовніша у цьому класі. Це класний керівник Олександра Володимирівна.
Кожним роком, з кожним набором у нас з'являються такі більш імена, які вже є давні. Люди вертаються все ж таки до українських таких народних імен. І от зараз того вже от в наборі є Юстинка, навіть дві дівчинки Юстинки є, Данило такі більш поширені. Потім 10 класи, там, де зараз в мене син вчиться, в нас там дуже багато було Соломій. Там десь 5 чи 6 Соломій було в класі. В одному класі, так. Ось. Але все ж таки дуже приємно, що ми дивимося, що дітки вже мають такі стародавні імена наші, і Северин, я дивлюся, так само вже так часто називають діточок, Дем'ян, тобто, і, знаєте, колись раніше, ну, таке враження склалося, що люди якось і соромилися ніби таких от імен, що ото старе таке ім'я не хотілося дітей називати, а зараз все ж таки це ми дуже радіємо за то.
Мене звати Олександра. Моє ім'я означає захисниця людей.
Моє ім'я походить з Греції.
А рідкісними для цього класу іменами є Оксана, Юрко, Ірина, Христина, Марічка, Любомир, Вікторія, Ілля, Сава, Марко, Юля, Олесь.
Моє ім'я означає хлібороб, землероб.
Мене звати Богдан.
Я сам далі забув.
Чому батьки тебе Богданом назвали?
Їм дуже подобається таке ім'я.
Моє ім'я Оксана, воно означає гостинність.
Був такий Ілля Богатир. Він був самим сильним.
Моє ім'я походить від грецького імені Деметріос.
Моє ім'я Слов'янське, і воно означає «стань славним». Ще я знаю, що у Львові жив відомий письменник Станіслав Лем.
Моє ім'я означає перемога краси.
Мене звати Марко. Марко походить від грецького ім'я Маркус і означає слово молоток.
Мене звати Віка. Моє ім'я означає перемога.
Моє ім'я походить від римського імператора Костянтина Великого. Він вперше прийняв християнство і побудував велике місто Константинополь.
Олесь, ім'я Олесь означає захисник. Воно походить з римської мови.
Ім'я Сава походить від Святого Сави. Він був воєводою Римської імперії, але його вбили за любов до Ісуса.
Моє ім'я означає християнка.
Моє ім'я означає мирна і спокійна.
Мене звати Саша. Моє ім'я означає захисник людей.
Моє ім'я означає паночка.
Моє ім'я означає, що Любмир любить спокій і мир.
Ще одна цікавинка. У цьому класі є дві пари рідних по крові учнів. Марічка і Богдан – брат з сестрою. Олександр з Олександрою – також брат з сестрою. Його називають Сашком, а її – Сандрою. У цьому класі навіть прізвища дітей перегукуються – Лень, Лунь. А є й незвичні прізвища – Хутка, Дика. А ще є хлопчик, якого звати як відомого українського публіциста та філософа Дмитро Донцов. Та незважаючи на усі ці збіги і, здавалося б, схожість, ці діти дуже різні. Закінчується навчальний рік. Жоден з них ще не знає, ким стане за кілька років, але зараз їхній світ – це вчитель, підручники, нові знання, щоденне активне спілкування з однокласниками, які, можливо, мають схожі імена, але є неповторними. Жив-був клас. Один клас, як маленьке відображення України.
Цілих 5 хвилин.
Бо
Ще раз, наше ім'я означає Божий суд.
Наше ім'я означає Божий суд.